Малінін Володимир Володимирович. Привітаємо їх оплесками.
Слово надається священнику храму Іоанна Богослова протоієрею Георгію Соміну.
Шановне керівництво школи, вчителі та всі присутні. Щиро вітаю вас з закінченням ще одного навчального року. Бажаю перш за все випускникам успішно, і не лише успішно, а й блискуче здати державне, державну підсумкову атестацію. Всім тим, хто ще залишається в цих стінах, бажаю здобути багато знань, тих, які стануть справді твердим фундаментом для вашого майбутнього. Так само ще раз хочу звернутися до випускників. Бажаю вам в майбутньому робити лише зважені кроки і стати справді тим майбутнім, якого достойна наша країна. Храни вас Господь.
Слово надається депутату Вінницької міської ради Малініну Володимиру Володимировичу.
Добрий день, шановні вчителі, батьки, дорогі учні. Цей день є безумовно святковим для всіх нас, адже сьогодні ми підводимо підсумок нового навчального року. І в цей день я хочу з великим задоволенням передати слова привітань від Вінницького міського голови Володимира Борисовича Гройсмана, від секретаря Вінницької міської ради Сергія Анатолійовича Моргунова і, безумовно, від депутатського корпусу Вінницької міської ради з словами побажань, безумовно, бути здоровими, бути щасливими, бути вдачливими. А оскільки особливий день сьогодні для наших випускників, вони востаннє сьогодні переступлять поріг школи під урочистий дзвоник. І далі буде державна підсумкова атестація, далі вибір шляху свого майбутнього. Я всім вам бажаю, щоб саме головне, який би шлях ви не вибрали, ви завжди залишались людьми. Це саме головне. З святом вас!
Шкільне прислів'я, мабуть, кожен знає. До школи в нас прямують всі стежки. Клас одинадцять.